Вітаю всіх із магазина Sinsay. Нагадую, в Sinsay триває розпродаж до мінус сімдесяти. Я сьогодні буду показувати відділ Home. Хочу почати саме з оцієї полички. Так все гарно виклали. Тут новинки. Ну, зазвичай на цих поличках головних на острівцях стоять новинки. Отака красива свічка великого розміру. Новинка Wine Spice. Ну, щось по типу Глінтвейн. Уже якась була у них, тільки меншого розміру я бачила. В гривні аж триста тридцять дев'ять гривень. Далі дзеркало ось таке гарне. Так, дзеркало. Ціна двісті дев'ятнадцять. Квіти он дуже красиві, потім покажу. Оцих я показувала, <laughs> хотіла сказати клоунів, гномів. сто шістдесят дев'ять гривень, вибачте, гноми. Ой, гляньте, хот шок... гарячий шоколад. Отакої свічки ще не було. Гарячий шоколад двісті п'ятдесят грам. Ой, класно, як пахне. двісті дев'ятнадцять гривень. Так, пішли жолуді, жолуді, жолуді мені подобаються. Отакі жолуді є свічки. Е, так, це якось осінні грибочки, я так розумію, аромати. Як красиво кришечки зроблені. Ну, дуже красиві свічки. Що тут сказати в Sinsay? Оце пахне дуже класно. двісті, е, так, да, двісті шістдесят дев'ять. Оця п-, найкраще поки пахне з гарячого шоколаду і з оцієї вайн. Далі підсвічник. О, підсвічника не було. Це новинка, прям новинка-новинка. Ніде ще не бачила в жодному магазині Sinsay. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Дуже красива. Так, оці якісь жолуді вже бачила, і там, і там грибочки, але різні, бачите, різні грибочки. Так, оце грибочки також круто пахнуть. Я думаю, така ж ціна. І ще ось така свічка, також красива, ось такою кришечкою бамбуковою. Така свічка, ой, як пахне, е, дійсно, знаєте, пахне якимись грибами, чи сто шістдесят дев'ять жолуді намальовані. Ще у нас це просто декор, я так розумію. Так, це декор двісті дев'ятнадцять, як гарбуз такий витягнутий. Ой, ці квіти, ну гляньте, яка краса. Тут я не буду діставати, воно як такий невеличкий букетик. От саме букетик п'ятдесят сантиметрів висоту, п'ятдесят дев'ять гривень. Невеличкий букетик, мабуть, із трьох отаких гілочок. О, а там взагалі які красиві, це ще такого не було. Гляньте, з гарбузами. Оце дуже красиво для осені. сто сорок дев'ять гривень, так оформлений букетик, ну для прикраси дома класно. Оця лисиця п'ятсот дев'яносто дев'ять, якось мені написала глядачка, що вони у них і раніше були, там років вісім назад, і тепер знову повернулись. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, ніжки в неї фіксуються, як у гномів. Вона може бути високого росту, а може бути менше. Так, відділ посуду. Буду дивитись те, чого не показувала в інших. О, це дуже красиво. Десь я вже колись бачила, це для скатерті, кріплення такі на край, ну, пів-, регулювати, щоб гарно було. Їх тут чотири йде. Красива прикраса, як намисто, сто шістдесят дев'ять.
Так, далі. Це у нас сумка. Тут дві їх прозорі такі, я розумію, вони на застібках. Сумка, сі-, розмір сімдесят на дев'яносто, п'ятдесят на шістдесят п'ять, дві штуки, три в цьому наборі. Для зберігання, це в кухонному відділі. Ось така сумочка коштує, ну, три штуки сто шістдесят дев'ять. Це на раковину підставки, тут в чорному кольорі поприходили. Так, отакі на, на раковину підставки резинові по типу сто дев'ятнадцять гривень. Далі, що тут по розпродажу? п'ятдесят дев'ять написано, тут дев'яносто дев'ять. От сто шістдесят дев'ять це я показувала, да, такі, ні, такі як дві деталі, щипці і ось така, не знаю, лопатка. Тут по акції сто шістдесят дев'ять ціна. О, ще силіконові ці розкатки для тіста прийшли знову. Якось все таке поприходило для кухні більше. сто шістдесят дев'ять. О, і ре-, для розрізання піци ніж. Дивіться, яка акція класна. Дерев'яна, до речі, ручка, довгенька, така зручна. тридцять дев'ять гривень. Це знижка п'ятдесят один відсоток. От кому треба, ну, і або тісто різати, або піцу. Ці силіконові повідкривали. Це була не я, хто там буде мені писати. Ось такі, е, ну, для розкатки тіста. Вони йдуть з розмірами, є рожеві, є зелені, навіть Hello Kitty сто шістдесят дев'ять. Так, по розпродажу. По розпродажу ця пробка для вина сімдесят дев'ять. Далі, такі мірні ложечки, їх тут іде п'ять різного розміру за двадцять дев'ять гривень. Чашок дуже багато, але я їх всі показувала. Ось такої я не, не, не пам'ятаю. Красиві такі тут квіти всередині, прям з подвійним склом. Ось ця сто шістдесят дев'ять ціна. А ну давайте глянемо, ось тут на келихи є якісь цікаві акції чи келихи, яких не бачили? Ні. Все таке, як і було. От келихи дуже люблю роздивлятися. <laughs> Так, а тут? О, дивіться, ще прийшла чашка з грибочком. У них оця грибна колекція, то гарбузи спочатку поприходили сто шістдесят дев'ять. Приходиш в Sinsay і думаєш, чим вони тебе ще здивують, да? О, гляньте, які для зберігання сипучих поприходили. Причому така міцна, міцна оця кришка. І тут гарбуз зверху. сто вісімдесят дев'ять гривень, це скляна. двісті тридцять дев'ять дощечка така, тарілка великого розміру з грибочком, дуже важенька. Така тарілочка ціна сто сорок дев'ять. Ой, гляньте, формочки для випікання з їжачками, клас такі, дійсно осінні. Тут чотири формочки різні, п'ятдесят дев'ять ціна. Ой, ще такий жолудь. Це для заварювання чаю, клас, п'ятдесят дев'ять. Мені здається, їх розбирають. Вони дуже класно виглядають. А тут таця з двома тарілками, така ось для подачі, для сервірування, скажімо, триста вісімдесят дев'ять. Прозорі ці тарілочки, от я тільки не можу зрозуміти, мені здається, що оця дістається, да? А може і ні, просто все запаковано. двісті шістдесят дев'ять ось така довгенька таця сервірувальна.
Підставки ці всі ми бачили, ну, скажу, ось цю квадратну з листочками осінніми. Тут їх дві йде в упакуванні, дві одинакових. Ціна за дві штучки сто сорок дев'ять гривень. А ну, що тут іще новинка? Оцієї ложки не було гриба. Глянь, така класна для підставки. Ну, для ложки сто сорок дев'ять. Підставка для ложки сто сорок дев'ять гривень. І підставка для ложки ось така гарбузова сто шістдесят дев'ять. Так, ось і цих я не бачила. Красиві які. Слухайте, краса та й годі. сто сорок дев'ять. Дуже красиві ці кухолі. Два види, два кольори. Тарілочки я вам показувала. Маслянка ось також в таких кольорах поприходила. Маслянка така, знаєте, прямо от важенька. Оця масляночка двісті шістдесят дев'ять. А такі ще е, чашка з блюдцями за чотири ці предмета. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень. О, гляньте, це вже для запікання, отак, як е, гарбуз, в формі гарбуза. Так, це коштує двісті шістдесят дев'ять. Класні новинки, що й казати. Дуже красиві. Так, оце я начебто все показувала, ось чуть не показувала ще чашку, сто дев'ятнадцять гривень. Тут якась така красива наволочка, все порозбирали. Дивіться, пуста полиця, все рожеве якесь тут було. сто сорок дев'ять гривень. Симпатична така. Ну, ваза от також красива. Так, і ось така ваза велика, рожева, ціна двісті шістдесят дев'ять. Вони дуже дрібно стали писати, тому я, я довго придивляюсь. А ще килими якісь нові поприходили. Великого розміру, ось такий, як раніше був палас колір. Ну, такий більш тільки тоненький, отак хочу колір розгорнути, показати. дев'ятсот дев'яносто дев'ять, килим сто двадцять на сто вісімдесят. Ось такого кольору. О, зелених оцих не було також. Так, ось оцей зелений, шістдесят на дев'яносто, як доріжка більше. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять. Ось таких. Ой, це прям круглий, як квіткою зроблений. Отакий красивий, ще й гляньте, як в нього все зроблено. Красивий, м'ятного кольору, як трав'яний такий. І він більш твердий так і товстий. Так, а скільки ж він коштує? Це новинка, це точно. вісімдесят в діаметрі, ціна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. двісті тридцять дев'ять знижка на таку подушку велику. Подушка вісімдесят на п'ятдесят два, двісті тридцять дев'ять гривень, знижка п'ятдесят два відсотки. Ще ось такі подушки поприходили в осінніх кольорах, хто хоче. Цю я показувала, покажу ось таку, ще така прийшла, також красива, двісті дев'ятнадцять. Отакі довгенькі, шістдесят на сорок, ціна двісті сімдесят дев'ять. Так, це я показала килими. Також прийшли фіранки в осінніх кольорах. Так, якось цю перевернули фіранку, я її так розгорну, покажу вам. сто сорок на двісті шістдесят.
Так, вона ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Не бачу, яка тканина, хотіла подивитись. Далі, ще ось такий темний колір, дуже красива. Хтось її тут трішки розгорнув. Показую, вона вішається на отакі крючки. Розмір сто сорок на двісті шістдесят, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень в таких осінніх кольорах. А там іще он така, в якісь такі кольори. Всі вони в одну ціну, одного розміру, просто різноманітні осінні кольори. Фіксувати і показувати і знижки, і новинки, як от буде попадатись мені. Ось тут це як дитячий відділ вважається. Ось така, як шухляда, як сказати, поличка. Вона коштує, так, в гривні сто шістдесят дев'ять на три таких шухлядки. Ой, дивіться, як тут прикольно. Це така фоторамка, мені здається, можна клеїти сюди, ну, фотографії на прищепки. Класно, як, як начебто як серф, да, зроблено. І так, ціна отакої конструкції двісті дев'ятнадцять гривень. Супер виглядає, стильно. Далі ще є такі фоторамки, ціна сто сорок дев'ять, тридцять дев'ять гривень, ось такі на знижці, сімдесят чотири відсотки знижка. Далі, так, сюди тридцять дев'ять ось така знижка, сімдесят чотири відсотки. Далі фоторамка така дитяча, тридцять дев'ять, також сімдесят чотири, нічого собі знижки. І там ще в морському стилі, до речі, дуже красиво, п'ятдесят дев'ять гривень, там п'ятдесят відсотків знижки. О, це кіт. Кіт, кит. Так, оцякий кит сто сорок дев'ять гривень. Це скарбничка. Так, такі кошики двісті шістдесят дев'ять. Далі. Хочу більше як новинки. Тут кошики в дитячому відділі новенькі, також гарні, по двісті шістдесят дев'ять. Дивіться, які з такими ручками. А ось який класний, такий вообще прикольний, перший такий бачу. дев'яносто дев'ять, шістдесят три відсотки знижки. Новий магазин, а вже такі то, також у них це на розпродажі. Ну, це не, не від магазину залежить, я розумію, у всіх магазинах зараз Sinsay знижки. сорок дев'ять гривень, ось така наволочка. Просто у них як більше асортименту ж прийшло, і тому і на знижку зразу поставили. І їм, виходить, повезло. <laughs> А це що така ще скарбничка для дітей. Хто хоче збирати гроші, ось таку скарбничку, сто сорок дев'ять гривень. Симпатична. А такі кошики по сімдесят, по сімдесят дев'ять зі знижкою. Це відділ також як дитяче, є такий кошик дев'яносто дев'ять зі знижкою. Короб, що збирається, це новинка, двісті дев'ятнадцять гривень. Далі, з цікавенького, що тут є ще? дев'яносто дев'ять така велика фоторамка, двісті тридцять дев'ять тут шухлядки, як поличка для дітей.
О, гляньте, там ми бачили якось вівцю, потім десь я бачила ще, а тут пуф такий для сидіння, для дітей. Тільки тут ведмедик, ціна його шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Не бачила отакого ведмедика. Також є м'який, м'який такий кошик Вінні-Пух. Глянь, такий симпотний жовтий. Вінні-Пух, це я тут в дитячому відділі. Це новинка чотириста п'ятдесят дев'ять. Далі оце на знижці з полуничками такий кошик сімдесят дев'ять. Поруч по сорок дев'ять Актив Sinsay, щось для спорту. А, для сидіння велосипеда п'ятдесят дев'ять відсотків знижка. А по сорок дев'ять, хто хоче собі наволочку сорок на сорок з полуничками, п'ятдесят дев'ять знижка відсотків. І це як для дівчат відділ, то був як для хлопців, також ось така поличка, тільки більш в такому кольорах, да, жіночих. Тут тридцять дев'ять гривень ціна, тут взагалі все зі знижками, іграшки. Бачу, так, ну що, дев'яносто дев'ять от написано, такий, така коробка. Але ні, але ні, сто сорок дев'ять. А що ж тут зі знижками? Такі оці вказівники стоять, а знижки, ну от сто вісімдесят дев'ять, тут конструктор, бачите, який п'ятдесят деталей, тойс на шість плюс років. Знижка сорок чотири відсотки. Так, якось е, стоять червоні цінники, тут написано тридцять дев'ять. Чи вони їх просто не поприбирали? Так, угу. Тут новинки двісті, двісті п'ятдесят дев'ять, ось така подушка. Такий столик прийшов в зібраному виді. Він виглядає ось так, сорок на п'ятдесят, як столик таця, зручно з бортиками, ніжки, бачите, з такими м'якими цими штуками. І він коштує чотириста дев'яносто дев'ять. Я так розумію, що в діаметрі він сорок сім, а в висоту п'ятдесят сантиметрів. Такий гарний фотоальбом. Це фотоальбом, от я прочитала, хтось зняв ось цю штуку. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Тут, я так розумію, їх чотири цих фотоальбома. Гаррі Поттер дуже класно виглядає, дуже стильно. О, яка фоторамка також. Гляньте, прикольно, шістдесят дев'ять по акції. Гляньте, вони ще викладають і викладають. Оце скільки поприходило новинок. Швиденько, поки дівчина пішла, гляну. <laughs> Цікаво, знаєте, двісті тридцять дев'ять, а шрифт все дрібніший. Це свічка така гарна, потім ще отака свічка прийшла, красива, Pumpkin Spice. Гостра тиква сто дев'ятнадцять гривень. Цікаво, да, як пахне гостра тиква? сто дев'ятнадцять. А ще мені дуже подобається такий величезний кошик плетений. Він так красиво виглядає, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Кошик для зберігання. Він як подвійна нитка йде в два ряди великого розміру. І отакі вазочки, ой, вазочки, Це як для зберігання, у них це називається кошик для зберігання. Я хотіла сказати шкатулка. триста тридцять дев'ять гривень з кришкою. О, які кольори, двісті тридцять дев'ять, ось такий для зберігання. Тут у них ще що? Прийшла отака скатертина, сто сорок на двісті двадцять, сто відсотків полієстер, чотириста шістдесят дев'ять. Так, і ще оце осінні такі аромати, класно як оформлена. Свічка, ну просто красиво оформлена ще, двісті дев'ятнадцять. І тут, бачите, скільки цих свічок, уже всі показувати там не буду донизу. Ось оце, що у них таке. Ой, як красиво, гляньте, виглядає супер. Ну, це для зберігання, це вже не свічка, ціна двісті дев'ятнадцять гривень, кришечка. І ось це все на розпродажі, двісті тридцять дев'ять коштує така фіранка з лимоном. Мало де вона залишилась, сто сорок на двісті шістдесят, шістдесят відсотків знижки. Кошик для зберігання сто тридцять дев'ять гривень з лимончиком. Ось така сумка, термосумка без знижки чомусь <laughs> сто вісімдесят дев'ять. Далі, тут, мені здається, це для прикрас, мішечок, ну, щось може з собою перевозити. По типу такого сто п'ятдесят дев'ять на знижки. Оце для пляшок, щоб холодна була, також там фольга всередині. Термосумка для пляшок немає, на жаль, е, ну, хтось відірвав. Оці сто вісімдесят дев'ять лимони такі великі. Така бджілка шістдесят дев'ять, я так розумію, що це підсвічник. Підставки по дві штуки під тарілки по сімдесят дев'ять в різних кольорах. Ось такий плед, мат брати з собою на природу. Всередині він ось такий. двісті вісімдесят дев'ять, сто п'ятдесят на двісті. М, Такі кошики симпатичні, оці сто шістдесят дев'ять, чомусь без знижки. Далі, оця приємна скатерть, скатерть, п'яти-, ну, ранер п'ятдесят на сто п'ятдесят, сто відсотків полієстер, красиві кольори морські, сімдесят дев'ять гривень, п'ятдесят три відсотки знижка. Вообще на ці літні, хто, ну, хотів купити, то класні знижки. Ще ваза за сто п'ятдесят дев'ять по акції. А тут гляньте, яка новинка, оце супер. Для дітей так класно зроблена, да? Машинка така, дозатор. Це дозатор для мила, для геля, для душу. Ось така машинка двісті дев'ятнадцять гривень. Виглядає суперово. Із цього всього я показувала вам, не було, о, цих гарбузів не було. Оце красиво буде, якщо свічку всередину поставити ввечері. Ось вона буде так світити, ну буде круто. Так, ось така сто вісімдесят дев'ять. Я за це люблю Sinsay, що от приходиш і завжди цікаве все є. Так, тут па-, Pumpkin Spice Latte. О, лате з гарбузом. Це ж таке п'ють люди. сто дев'ятнадцять гривень, от хто любить лате гарбузовий, то от такий вам аромат зробили свічки. Він тут на, мав лате прям і намальований гарбузовий.
Приємно пахне. Ще є підсвічник грибочок. Підсвічник грибочок сто сорок дев'ять гривень. Це я вам все показала начебто. Ось не пам'ятаю, це декор також гарбуз невеличкого розміру за сто дев'ятнадцять. А ще отакі прийшли більш симпатичні гноми осінні сто шістдесят дев'ять. Ой, оцих не було. Це що, свічки? Свічки начебто, да? Да, яблуко з чимось. Така свічка, ціна. Так, двісті шістдесят дев'ять. Вони так багато свічок роблять. Ой, а це, гляньте, як красиво виглядає свічка також. Ось така, сто дев'ятнадцять. Цього грибочка не було минулого разу. О, він такий от твердий, як оці гноми, щоб він стояв і не падав. Це, друже... А, це стопор вообще, стопор для дверей. Зручно. Ось такий стопор сто вісімдесят дев'ять. Це ні, це не стопор, це про... стопор, стопор. Це просто гном за двісті шістдесят дев'ять. Є також віночки, я їх показувала. Ось оце все показувала. Так, ну може, оцього не було, не помню, жолудя такого плетеного. Мені здається, не було. З такою міцною кришкою. Отакий жолудь, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять, двадцять два на двадцять два. Так, хочу нагадати, що розпродаж триває до, от поки вони не розпродадуть ті речі всі. І новинки приходять у них весь час, з'являються, як бачите, спочатку прийшли гарбузи, потім гриби, тепер жолуді. Дуже багато всього цікавого, прям класно приходиш і ну, роздивляєшся. Тут Hello Kitty, у них така поличка, всього також багато, я пропустила, зараз трішки швиденько покажу. Це такий органайзер, ціна сто шістдесят дев'ять, є ще ось такий для кабеля, є ось така киця, отака Hello Kitty, оці для кабеля тримачі, ціна сто сорок дев'ять гривень. Далі такі як пленери, постин, стікери для нотаток сімдесят дев'ять. Я таке ще не показувала, то все інше я показувала, тому все. Я на цьому буду закінчувати свій огляд з магазину Sinsay. В якому саме магазині я робила цей огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Це новенький магазин в Одесі, відкрився в торгівельному центрі Рів'єра. В Рів'єрі був він на першому етажі, тепер зробили великий, він знаходиться на другому етажі, прямо біля Макдональдсу. Ось такий шикарний великий магазин. І бачите, написано нові вау-ціни. Новинок дуже багато. Дякую, що дивитесь. Всім бажаю мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока.